Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Протягом доби ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 5 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань, Лук'янці, Гатище, Миколаївка та інші. Авіаударів завдали по селам Вільхуватка, Петропавлівка, Борова. О 9 ранку окупанти завдали ударів по селу Вільшана Куп'янського району. Інформація щодо руйнувань не надходила. Об 11 внаслідок ворожого обстрілу у селі Борова Ізюмського району пошкоджені дві будівлі нефункціонуючих навчальних закладів, двоповерховий багатоквартирний будинок, приватний будинок, медустанова. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 18 оперативних виїздів.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О 10:20 у Куп'янську завершені аварійно-рятувальні роботи на місці, куди 17 лютого влучили ворожі авіабомби. Надзвичайники врятували з-під завалів 4 людей. Вони отримали травми і наразі перебувають у медичних закладах. Також вдалося деблокувати з-під завалів тіла двох осіб – чоловіка та жінки. У селі Борова Ізюмського району рятувальники проводили огляд місць влучання ворожих боєприпасів. Виявлені пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог два рази намагався атакувати позиції українських військових в районі Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено всі 4 ворожі БПЛА типу «Шахед», що були випущені у напрямку Харківщини з Білгородської області. Протягом минулої доби окупанти атакували також Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Україні найнебезпечніше становище з початку війни. Про це пише The New York Times. Наразі наступ загарбників розділився на 5 основних напрямків. Йдеться про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Також видання повідомляє, що Росія накопичила до 40 тисяч військових у районі Маріуполя і близько 110 тисяч у районі Куп'янська та Лимана. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що Збройні сили України ймовірно зможуть створити нові оборонні рубежі неподалік від Авдіївки, що призведе до кульмінації російського наступу на цій ділянці фронту.
Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк заявив, що українські військові готувалися до відбиття повномасштабного вторгнення Росії протягом 5 місяців, тобто з осені 2021 року. За словами військового, були всі ознаки, що українські війська зустрінуть ворога не тільки з тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської областей, а й з території Росії. Поляки почали блокувати цивільні автобуси на кордоні. Очевидці повідомляють, що водіям доводиться маневрувати та об'їжджати прикордонну місцевість, аби не затримуватись через страйк. Також польські фермери намагалися заблокувати залізничні колії на станції Дорогуськ, але їм завадила поліція, повідомили у ДПСУ. ЄБРР та Італія нададуть Укргідроенерго кредити на 200 мільйонів євро на відновлення гідроелектростанцій. Відомо, що згідно з угодою кредитні кошти будуть спрямовані на закупівлю критичного обладнання для Дніпровської та Середньодніпровської гідроелектростанцій, а також на надання екстреної підтримки ліквідності Укргідроенерго для забезпечення стійкості роботи компанії. Про це розповіли у Міністерстві економіки України.
Міністерство відновлення презентувало Харківській громаді електронну екосистему DREAM. Подібної системи в такому вигляді, в якому вона запущена в Україні, поки що не існує ніде, підкреслив заступник міністра розвитку громад і територій в своїй промові.
То система DREAM – це нова система, з якою ми будемо жити все життя. Бо це знов-таки про прозорість. Ми побудували плани з вами, зробили проекти, і в системі DREAM ми ці проекти проводимо від початку до кінця, від ідеї до за який рахунок буде фінансуватися.
А щоб краще зрозуміти, що це за система та як вона працює, урядовець пояснив суть та механізм її дії простими словами, на прикладі звичайної побутової справи.
Кожна людина, напевно, починаючи від ремонту в себе в квартирі, щось робила. Да? І оцей проект – це якраз про те, щоб дізнатися, скільки у нас є грошей, що ми хочемо, що ми зробимо, як ми будемо контролювати будівництво, самих будівельників, того самого прораба, якого ми взяли на роботу. Да? Тобто це контроль на всіх етапах, щоб потім за ті гроші, які ми собі запланували, той ремонт вийшов з найкращою якістю. Від самого початку до кінця, на кожному етапі, по-перше, все видно, тому що всі подають звіти, подають їх публічно, і вони зразу попадають у відкритий доступ. І це те, чим можна керувати, управляти, змінювати, зупиняти, відміняти, якщо щось пішло не так.
Сьогодні програма DREAM є пілотним проектом і хоча й знаходиться поки що на стадії розробки, але система працює, і харківські спеціалісти вже встигли з нею ознайомитися та випробувати в застосуванні.
Харківська територіальна громада внесла вже понад 70 проєктів у цю систему. Мета цієї Система цього проєкту, перш за все, це залучення додаткових коштів на відбудову України. Це основний інструмент державний з відбудови. Тому для Харкова це дуже пріоритетне завдання, і ця система, яка додає нам можливість залучити додаткові кошти, державні, іноземні кошти на відбудову.
Міська влада, говорить Костянтин Коротич, розуміє важливість проекту, тож уже протягом цього року Харків планує зробити в системі DREAM власну історію.
Це історія про повне наповнення бази Дріма всіма проєктами капітального будівництва, нового будівництва, яке буде в нашому регіоні. Ми плануємо активно залучати представників громадських організацій та містян, щоб вони бачили і розуміли таку можливість, як свій власний проєкт, наприклад, Київського району у Дріму.
Наразі харківські спеціалісти вивчають досвід інших регіонів, формують центральну команду, яка буде розумітися на всіх технічних питаннях, в тому числі як наповнювати контент, як створювати проекти та комунікувати безпосередньо з командою DREAM та залучати спільноту міста до участі в цьому масштабному проекті, зауважив Костянтин Коротич.
Харківська міська рада бачить інструмент Дріма як основний для роботи, для відновлення, для прозорості відбудови нашого міста, нашого регіону.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини. Під час нещодавнього візиту міністра освіти та науки України до Харкова журналістами на брифінгу серед інших була піднята тема із злиття харківських університетів Каразіна та Сковороди. Відповідаючи на питання, Оксен Лісовий в першу чергу зазначив, що існуючі освітні мережі повинні бути переосмисленими. Це пов'язано із економікою, яка змінилася за час війни, із демографічними та міграційними показниками, а також з потенціалом самих університетів.
Безумовно, зараз ми йдемо шляхом діалогів з університетами, з місцевими громадами і регіональною владою. Ми також керуємося рядом показників діяльності університетів. Це цілий ряд критеріїв.
Тож перед ухваленням рішення щодо злиття університетів Каразіна і Сковороди, говорить міністр освіти, з ректоратом обох вишів була проведена дискусія.
Так само були враховані як об'єктивні, так і суб'єктивні чинники, і було прийнято рішення не приєднувати університет імені Сковороди до університету імені Каразіна і дати можливість університету імені Сковороди працювати далі автономно. Це рішення в тому числі було пов'язано з профільністю цього університету і з відсотком, наприклад, таким показником, як відсоток працевлаштування профільного саме випускників педагогів, і в тому числі з тим баченням, яке запропонувало нам керівництво університету щодо подальшого його розвитку.
Також Оксен Лісовий зауважив, що дуже важливо, щоб університет Сковороди був саме педагогічним вишем. Важливо, щоб він був зосереджений на своїй галузевій специфіці і не витрачав ресурси на фахівців, яких можуть готувати інші виші. Тож уряд сподівається, що Харківський університет Сковороди і надалі лишатиметься кращим педагогічним вузом і буде випускати висококваліфікованих вчителів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Ведення бізнесу під час регулярних обстрілів та як виживати підприємцям у прифронтовому Харкові. Саме з цими проблемами до мера міста Ігоря Терехова звернулись бізнес-лідери мегаполіса. Підприємці зазначають, що відчувають серйозне податкове навантаження на бізнес Харкова.
Це не просто якась дежурна там зустріч, так? Це нагальна потреба. Ми всі в одній лодці, ми всі їдемо всі в одній шлюпки. І ми розуміємо, що ми всі трошки притопаємо. Виникає в нас дві біди. Перша біда – це статус прифронтового міста, коли кожного дня в Україні бачать, як обстрілюють наші території. І інше, як виживати бізнесу. Тому що ставки податків, вони ще розроблялися ще до широкомасштабної агресії. І зараз інколи ці ставки податків більше для бізнесу, ніж та виручка, яку вони отримують від своєї професійної діяльності чи від здачі в оренду своїх приміщень.
Адже є зацікавленість, наголошують всі сторони діалогу, у тому, щоб у Харків повертались люди та відповідно працював бізнес.
Ми всі живемо в цьому місті. Ми розуміємо, що ми звідти не виїдемо. Наша задача зробити так, щоб в Харкові бізнес залишався. Тому що ми розуміємо, якщо бізнесмени виїжджають, вивозять своє обладнання, головне людей, починають працювати, через 2-3 роки вони вже не повернуться. Що потрібно робити? Це задача така дуже багатогранна, тому що є якісь симптоми, які ми зараз можемо зняти шляхом вироботки напрацювання якихось спільних рішень. І є більш широкі. А що робити з прифронтовими територіями, такі як наш? Задача стоїть так, щоб запровадити державну політику для прифронтових територій.
Тож представники бізнес-спільноти разом з командою мера Ігоря Терехова домовились, що будуть підключати владу області, представників профільних комітетів у Верховній Раді, інші відповідальні служби держави, аби вирішити проблеми харківського бізнесу та допомогти їм виживати у складних умовах війни.
Адже, наголошує очільник Харкова, дуже важливо зробити так, щоб без збитків для економіки прифронтового міста підтримати підприємців.
Крім цього, будемо лобіювати на рівні держави спеціальні закони, які будуть здійснювати пільгове оподаткування на території прикордонних міст, у тому числі і міста Харкова. Для нас це дуже важливо для того, щоб підтримувати бізнес. І що стосується сьогодення, то дійсно ми вирішили спільно, що деякі оподаткування, які стосуються місцевого бюджету, будуть знижені. Це стосується і гостиничного господарства, і нашого виробництва, перш за все, і розважальних центрів. Особливо це стосується бізнесу, який утримує бомбосховище, там буде нульова ставка оподаткування. І крім цього, того бізнесу, який надає послуги для наших дітей, там теж буде значний понижуючий коефіцієнт.
Підприємці також налаштовані вести діалог з владою України щодо надання преференцій бізнесу та звільнення підприємців від деяких податків.
Ми відстоюємо точку зору внесення Харкова в територію бойових дій за 23 рік. Ми розуміємо, що в нас є питання, пов'язані з тим, що потрібно обслуговувати наше місто, життєдіяльність його. Ми домовилися, що ми будемо працювати не тільки над тим, що робити там підприємцям, а як взагалі нам зробити так, щоб розхідна частина нашого бюджету була нижча. Тому що всі розуміють прекрасно, що потрібно затягувати пояски свої для того, щоб пропрацювати.
Діалог у будь-якому випадку дуже важливий, особливо зараз, тому що бізнес повинен розуміти, чи чує його влада і чим влада може допомогти бізнесу, особливо бізнесу, у якого були прильоти, і він зараз, в нього немає другої проблеми, як відновитися. Тому такі зустрічі дуже важливі, дуже важливо, що влада реагує і готова знижувати ставки податків для бізнесів, які постраждали. Зі свого боку ми працюємо з підприємцями для того, щоб допомогти їм залучити додаткові кошти на таке відновлення. І ми розуміємо, що зараз дуже важливо, щоб голос влади і бізнесу був єдиний для того, щоб просувати інтереси саме нашого регіону, нашого міста і добиватися спеціальних преференцій для відновлення.
Зі свого боку, муніципалітет, наголошує міський голова Ігор Терехов, робить все можливе, аби зменшити навантаження на бізнес та розширювати пакет податкових преференцій. Проте, акцентує мер, які б пільги, знижки чи понижувальні коефіцієнти місто б не затверджувало, нормальне функціонування бізнесу в Харкові сьогодні передусім залежить від посилення захисту неба.
Для нас дуже було важливо сьогодні зустрітися з бізнесом, і дійсно сьогодні бізнес у Харкова потерпає від постійних обстрілів, і ми розуміємо, що головне завдання сьогодні всіх нас – це закрите небо над Харковом, щоб бізнес мав Можливість впевнено працювати, щоб він повертався до міста Харкова. І для нас це дуже важливо. Крім цього, ми обсудили те, що ми будемо раз на місяць зустрічатися і, знаєте, звіряти годинники, як нам рухатись, які потрібно приймати рішення міської ради для того, щоб підтримувати бізнес.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Вигоріло разом з приватними будинками харків'ян. У Немишлянському районі міські комунальники продовжують відновлювальні роботи по вулицях, де на початку лютого через атаку шахедів по нафтобазі стався витік палива та загоряння. Фахівці КП «Міськсвітло» відновлюють мережу вуличного освітлення. Роботи тривають на трьох вулицях, де були зафіксовані пошкодження.
В результаті трагедії, яка сталася 9 лютого, було пошкоджено мережі зовнішнього освітлення. Було пошкоджено 600 метрів мереж, 15 освітлювальних приладів. На даний час замінено вже 10 світильників. По даній вулиці сьогодні зовнішнє освітлення буде працювати. Роботи будуть закінчені сьогодні. На перспективу наступного тижня будуть закінчені роботи по вулиці Ясенева. Роботи проводяться поетапно після заміни опор побутової мережі. То ми пришвидшили, могли би пришвидшити ці роботи, але ми залежимо від побутових мереж АК «Харківобленерго». Дані роботи виконані вчасно і все буде добре. Загалом по Немишлянському району з початку бойових дій пошкоджено приблизно 500 освітлювальних приладів. Було замінено десь приблизно по пошкодженням 7,5 кілометрів мереж. Проблема в тому, що багато осколочних прильотів, тому багато мереж пошкоджено згодом. Погодні умови і пошкоджена ізоляція мереж. Тому по даний час ми дані роботи відновлюємо. Важко робити, коли територія була не розмінована, особливо там Кулиничі, от селище прилеглі. Там було важко організувати правильну роботу проведення робіт. На даний час це людський фактор. Маємо персонал, маємо техніку, маємо необхідні матеріали, тому працюємо.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
В Україні можуть запровадити персональні податки для кожного українця. Такий підхід стане можливим за умови повного доступу податкової служби до банківських операцій українців. Втім, зазначає голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев, це питання не найближчого часу.
Прогресивна шкала оподаткування – це економічно обґрунтований підхід, що відповідає практиці європейських країн та був відображений у національній стратегії доходів до 2030 року. Водночас застосування прогресивної шкали ускладнює адміністрування та вимагає загального декларування.
Наразі ж, як повідомив пан Гетьманцев, зарано обговорювати рівень ставок та градації шкали. До цього питання законодавці повернуться пізніше, ймовірно, після війни.
До того ж, обговорювати це питання варто в контексті ширшого реформування системи оподаткування доходів та після завершення першого етапу СНД, який охоплює 2024-2025 роки, реформування фіскальних органів, підвищення якості адміністрування та довіри платників. Перед змінами системи оподаткування мають відбутися зміни в контексті диджиталізації та підвищення довіри до податкових органів.
Народний депутат повідомив, що нова система оподаткування передбачатиме повний доступ податківців до банківських операцій українців, у тому числі й переказів між картками та поповнення карток готівкою через термінали. Таким чином, усі доходи українців будуть обліковані та оподатковані.
Водночас громадянам не доведеться самим заповнювати податкових декларацій. Завдяки повній диджиталізації процесу система сама генеруватиме податковий звіт і визначатиме суму платежу. Отже, для громадян, які працюють виключно з білою бухгалтерією, нова система оподаткування нічого крім полегшення не принесе. Ну а тим, хто працює в тіні або за сірими схемами, доведеться звикати до того, що податки – річ обов'язкова.
Чиновник наголошує, що новації передбачають запровадження шкали оподаткування українців залежно від їхнього заробітку. Тобто люди, які одержують меншу зарплату, сплачуватимуть і менший податок із неї. А ті, хто отримує високі виплати, будуть платити більший податок. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Євген Клочко. Харків. Новини.